На Полтавщині СБУ викрила неповнолітню, яка підпалила авто українських захисників на замовлення спецслужб РФ. Служба безпеки викрила неповнолітню мешканку міста Кременчука, яка підпалила авто бойової бригади. Фігуранткою виявилася 16-річна студентка закладу профосвіти, яка шукала легкого заробітку в мережі інтернет. Так, в одному з Telegram-каналів дівчина потрапила у поле зору ворожих спецслужб, коли намагалася отримати легкі гроші. На замовлення ворога фігурантка підпалила військове авто, яке повернулося з передової після виконання бойових завдань. З даними слідства, зловмисниця обходила місцевість з метою виявлення потенційної цілі. Потім погоджувала її з куратором. Злочин дівчина зафіксувала на камеру власного мобільного телефону та відправила звітний відеофайл до РФ. Після виконання замовного підпалу зловмисниця сподівалася отримати гроші від російських кураторів, однак отримала підозру від українських правоохоронців. Так, слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винної особи. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.